Слава Ісусу Христу! Хочу зачитати місце з Писання Захарії, 4 розділ, 1, 6 вірш, і мати деякі роздуми, знайти, що сьогодні Господь хоче сказати нам. Ангел, котрий розмовляв зі мною, повернувся і розбудив мене, як будять людину зі сну. І запитав мене, що ти бачиш? Я відповів, бачу я світильника, увесь він з золота, зверху на ньому чаша з оливою та 7 лампадок на 7 трубочках, що йдуть від чаші зверху. А біля нього бачу дві оливки, одна оливка з правого боку чаші, а друга з лівого. Я звернувся до ангела, що розмовляв зі мною, і запитав, що це, мій володарю? Відповідаючи, ангел, що розмовляв зі мною, сказав мені, хіба не знаєш, що це? І я відповів, ні, мій володарю. Пояснюючи, він заговорив до мене, так сказав, передаю слово Господнє до Зоровавеля такого змісту, не силою і не людською могутністю, а лише моїм духом, говорить Господь Саваот. Знаєте, так роздумуючи над цим місцем Писання, розумію, що сьогодні, да і навіть впевнений, щодня Господь і нас запитує, що ти бачиш. Прокидаючись чи прокинувшись сьогодні зранку, у кожного різним будуть наповнений день. По-різному він буде відбуватись. Хтось переживе якусь втрату, хтось якийсь біль буде відчувати через відносини, особисті. Хтось буде переживати щось пов'язане з роботою чи з якимись труднощами. І у всіх воно буде різне, але питання до кожного буде одне: що ти бачиш? Коли ми бачимо навколо себе людей, чийсь успіх або невдачі, коли ми бачимо знедолених людей, коли ми бачимо, що відбувається в нашій країні, чи в нашій місцевості, чи де-інде, Хтось може бачити можливості в тих дверях, які перед ним зараз стоять. Хтось бачить зовсім інше, безвихідь. І дуже-дуже багато чого доводиться нам бачити, чи не правда? Але і ось пророк побачив видіння, золотий світильник з різноманітними чашечками, оливками, щось таке, знаєте, цікаве, і в одну мить ту ж саму дуже заплутане. Ангел запитує: ти знаєш, що це? Невже ти не розумієш, що ти бачиш, що ти бачив? І знаєте, я думаю, що в свою чергу і в нашому житті, коли відбуваються якісь випробування, якісь труднощі, також звучить питання, що ти бачиш в цих труднощах? Який вихід ти бачиш? Ми можемо 100% впевненістю також сказати, що ми бачили вчора, що ми бачимо сьогодні, що ми бачимо зараз, де ми були. Але чи можемо ми ще дати відповідь на одне питання, що це значить в нашому житті? Все те, що зараз ми бачимо. Я зараз, знаєте, багато питань, що ти бачиш, що ти бачиш, але я доведу зараз до тої важливої думки і важливого навіть того, як нам потрібно жити в своєму житті. Пророк дає відповідь ангелові: я не знаю, що це, я не знаю, тим самим, як витлумачити оцей ось сон такий, чи бачення, як це пояснити, як на це, знаєте, відреагувати. І тим самим, що з цим побаченим зробити. І в шостому вірші звучить така потужна відповідь ангела до пророка Захарії. Він говорить, це означає не силою і не людською могутністю, а лише моїм духом, говорить Господь Саваот.
Якби ось не було пояснення, яке сказав ангел на ось цей сон, я думаю, я особисто би ніколи не зрозумів, ну, що ось цим баченням, яке відбулося у Захарії, ну, як його розтлумачити. І самі пророки, вони не завжди розуміли видіння, які їм являлись, тому що вони були нечіткі, вони були незрозумілі, такого, знаєте, явно. І щоб це все зрозуміти, їм потрібно було мати в першу чергу це бажання пізнати, зрозуміти ось цей сон чи видіння. Але щоб це побачити, або точніше, щоб Господь їм відкрив це, їм потрібно було зрозуміти, що вони просто інструмент, нічого не значущий, що вони, зрозуміти своє, так скажем, невігластво і сказати: Господи, поясни мені, відкрий, допоможи зрозуміти. І ось всі ці обставини, які нас оточують, всі випробування, можливо, ми можемо і не маємо навіть і поняття, що це, як їх трактувати, чому саме це трапляється зі мною. Але послухайте, що говорить ангел нам з вами. Не силою і не людською могутністю, а лише моїм духом, говорить Господь Саваот. Господь нагадує, що його дух, він ніяк не змалів, він не став слабкішим. І така стратегічна відповідь Господа на наші запитання, що не силою і не міцю людською, а духом моїм. Брати і сестри, ми доволі часто, коли щось трапляється, думаємо, чи можемо думати, що я зможу це, я знайду якось вихід. Шукаємо якісь, скажімо так, приміняємо певні формули, як я зараз буду діяти в цій ситуації, як як мені зробити, щоб там все вийшло добре, та як потрібно. Але доволі частіше звучить ось така відповідь, що не силою і не міцю твоєю, не твоїми силами, тому що ти в своїй людській подобі не здатен перенести все, не здатен знати відповіді на всі питання і вирішити все, а лише Духом Господа. Лише з Ним, лише перебуваючи, укріплюючи свою віру, ти зможеш отримати відповіді, ти зможеш пройти ті чи інші випробування. Ще одним прикладом, я думаю, ось тут в церкві нашій є важливим питання, це питання збільшення церкви, збільшення її за рахунок молоді, дітей. І проводиться багато заходів, і дитячі табори проводяться, коли слово сіється. І ми десь своїм знайомим, колегам, друзям говоримо. І ось з цими обставинами війни проводиться і допомога через церкву, і багато допомоги людям, і багато людей приходить за цією допомогою, але чогось, отримавши допомогу, не всі люди потім приходять в церкву, щоби далі якось пізнавати Господа, зрозуміти, чому ці люди допомогли ось так мені сьогодні особисто, що їх спонукало. І ми можемо думати, що нам ще зробити. Звичайно, сказати, що ми перепробували всі варіанти євангелізації, це буде десь занадто. Але починаємо думати, що би ще, можливо, якось по-іншому запросити. Можливо, запросити цих людей там чи дітей не просто прийти отримати подарунки, а ще там за 2-3 години, щоб їх, скажімо, потомити їх. Але в цей час змогти якось їм донести, зацікавити.
А ангел говорить нам такі слова, що не силою і не міцю людською. Тобто ти зробив уже багато, і це добре, що ти стараєшся і робиш. Але є ще одне, що тільки Духом Господа церква зможе наповнитись через дію Духа Святого. Ти все не зможеш зробити, затягнути їх. Але ти робиш достатньо. Ти робиш багато, ти сієш, а Господь буде ось ті плоди, Він буде їх поливати, те зерня, а згодом будуть свої плоди. Ось, знаєте, роздумуючи, дійсно розумію, що не силою і не моєю міцю я можу сьогодні протистояти всім тим труднощам, випробуванням, які сьогодні я можу побачити в цьому дні. <clears throat> І життя, воно продовжується, і ми, як і раніше, так і сьогодні в церкві, і вийшовши з церкви, ідучи додому, знову будемо бачити дуже багато. І, можливо, ми побачимо десь хворих рідних, і буде до нас звучати запитання, що ти бачиш? Можливо, ми побачимо якісь труднощі фінансові, і знову ж буде звучати запитання, що ти бачиш? Ти бачиш тільки труднощі, ти бачиш тільки ось те, що в тебе немає там фінансів чи здоров'я, якого потрібно. Чи ти бачиш можливість стати ближче до Господа, зміцнити свої стосунки з Господом, наповнитись Духом Господа, Духом Святим. І хочеться, щоб не просто <clears throat> звучали одні запитання, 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 і не було відповідей. А було інше, що Господи, скажи, що мені, що це значить? Ось те, що я бачу в моїй сім'ї, в моїй країні. А Бог відповідає, що не силою і не міцю людською ти пройдеш ці випробування, а духом моїм. Тому, знаєте, багато якби роздумувати немає над чим. Тому що ось цей такий девіз, або ці слова, вони чітко звучать, вони чітко дають зрозуміти, що потрібно робити. Що ми не зможемо все на собі перенести, все самі пройти. А тоді, коли ми покличемо до Господа і скажемо: Господи, наповни мене Духом Своїм Святим, допоможи зрозуміти, що я зараз бачу, і робити те, що Ти хочеш, щоб я робив. Хай Господь нас благословить.